Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася оборона Одеси. Операція здійснювалася військами окремої приморської армії і Чорноморського флоту у роки Другої світової війни з метою утримання міста від німецько-румунських військ. сімдесят три героїчні дні. Таким був радянський лозунг. Чи дієвий він досі? Як сьогодні сприймається ця дата і чи досі не існує спільного бачення тих подій? Питаємо в такого спікера Олександра Шишко, доктор історичних наук, професор кафедри філософії, політології, психології та права Одеської державної академії будівництва та архітектури. Вже на зв'язку з Лайв студіо. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви долучилися. Тож, чи існують сьогодні різночитання подій початку оборони Одеси серед істориків і чи обізнані, власне, одесити щодо цієї дати та подій?
Щодо різночитання, звичайно, вони існують, але вони не такі вже глибокі і е, протилежні за своїм підходом, як було ще декілька років тому назад. Е, звичайно, е, існують певні ще ці розбіжності, е, але вони з кожним роком стаються меншими, все більше е, громадян, жителів Одеси, е, і особливо молоде покоління, знайомляться і знають справжню, скажімо так, історію свого міста. І я думаю, що в найближчій перспективі, ну, як звичайно, всі розбіжності не будуть зняті, але основні вони відійдуть у минуле. Ну і, скажімо, відразу реакція на вашу репліку. Ви сказали німецько-румунських військ. Звичайно, це якраз є наслідком тих попередніх часів і попереднього бачення один із розбіжностей. Правильно говорити румунсько-німецьких військ. Якщо у нас буде час, ми, звичайно, цей аспект з вами обговоримо.
А тут я уточню, пане Олександре, а чому все ж таки, якщо коротенечко, чому так?
І,
Тому що більшу частину військ складали румуни тут на території Одещини. Яка причина? Поясніть, будь ласка.
це, звичайно, причина в тому, що е, основна частина – це були румунські війська. І якщо в нас вийде технічна можливість продемонструвати на екрані, е, останнє е, таке е, остання публікація колег-істориків, які також е, хотіли знайти відповідь на це питання і, і донести до одеситів. От вони провели ґрунтовне дослідження і е, в анотації записали, що німецькі війська були, але в незначній кількості. А основна частина – це були саме румунські війська. Тому для наших глядачів і слухачів на перспективу правильно вживати румунсько-німецькі війська штурмували Одесу, відповідно, одесити і війська, які тут були, вони захищали місто від румунсько-німецьких військ.
А, до речі, це такий був міф радянський, що тут не було румунів, а були німці. Тому що, направду, для багатьох одеситів, ну вже в роки незалежності я маю на увазі, це було такою новинкою, що переважно Одесу окупували саме румуни.
Да, це був один із міфів, який є, ну, його відголоски і сьогодні є, про що тільки що ми з вами говорили. Тому що треба було пояснити в радянські часи школярам, студентам та й людям старшого покоління, щоб вони вживали правильну конструкцію, що о, врешті-решт ворог дійшов до Одеси, і врешті-решт е, довелося залишати Одесу, тому що тут були саме німецькі війська, які мали перевагу чисельно, у живій силі, в техніці, а все це не відповідало дійсності.
Угу. Пане Олександре, давайте тоді про те, що відповідало дійсності, що передувало початку оборони, тобто що передувало п'ятому серпню сорок першого року, і що відбувалося потім. сімдесят три героїчні дні, так воно і було?
Звичайно, це були героїчні дні, тому що і ті військові, і цивільні народне ополчення, ну, військові були готові до цього, а цивільні на ходу вчилися воювати. Вони стали на захист свого міста і брали участь у боях, а в боях, як ми добре сьогодні знаємо і розуміємо, на превеликий жаль, є втрати, є ті, хто загинув, хто отримав поранення, мирне населення потерпало, тому що бомбардування, тому що обстріли, тому що води не було, тому що харчів не було. І, звичайно, все це відбивалося на, ну, на житті і на діяльності міста. Що стосується вашого питання, от початок надзвичайно важливе питання, і воно є ключовим сьогодні в нашій розмові. п'яте серпня. Чому саме п'ятого серпня, не раніше, не пізніше, розпочалася оборона Одеси? Ну, відповідь тут проста і логічна, тому що ворожі війська, як ми з'ясували, румунські війська, дійшли до Одеси спочатку більш дальню від, відстань, потім все ближче, і вже, по суті, на околицях міста були бої, на трава, як ми от знаємо з кадрів і художніх, і документальних, на лінію зіткнення добиралися військові. Отже, як же ж так сталося, що румунські війська опинилися на околицях Одеси? А це сталося тому, що необхідно тепер з'ясувати два важливих аспекти, без яких ми не зможемо зрозуміти оборону Одеси. От саме цей період після двадцять другого червня до п'ятого серпня. А цей, щоб зрозуміти цей контекст, ми повинні згадати і наголосити на тому, що Радянський Союз у тридцяті роки готувався до війни. Ця війна мала бути відбуватися на чужій території, на території європейських країн, малою кров'ю, могутнім ударом розгромити ворожі війська, ну і захопити Європу і перетворити Європу на Радянські республіки. Знову ж таки, якщо буде технічна можливість, я продемонструю, або так тепер на словах скажу, що, от, скажімо, в тридцять сьомому році вийшов художній фільм, і от там герой е, цього фільму, виступаючи перед аудиторією, він говорить приблизно такі слова по пам'яті, да, що от років через двадцять-тридцять, це тридцять сьомий рік, двадцять-тридцять, після хорошої війни, що значить хороша війна, е, з'явиться тридцять-сорок республік, ну і робить він підсумок. Це я вмію вже тут переклад особистий, дідько лисий, як буде добре, коли з'явиться тридцять-сорок республік. Отже, Радянський Союз готувався до війни, але на чужій території. Ну, в нашому випадку на території тої ж Румунії, щоб не румунські війська дійшли до Одеси, а, відповідно, радянські війська дійшли до Бухареста, ну і далі там в цьому напрямку до Бухареста, в інших напрямках там Варшава, Берлін, до Лісабона і таке інше. Це один контекст, який дуже важливий для нашого розуміння оборони Одеси. А другий – це той, що всі ці плани не були виконані, провалилися. Чому провалилися? Тому що сталася катастрофа. Ер Ес Че, Робітнича селянська Червона армія, цю місію не виконала. І, скажімо, от п'ятого серпня оборона Одеси, але в цей час, перейшовши вже німецькі війська, е, увірвалися в таке місто Смоленськ, розуміємо, де кордон місто Брест і де Смоленськ, сотні кілометрів. Е, місто Псков вже було захоплене, вже величезна територія була захоплена, відповідно, е, вся ця величезна машина військова, вона свою місію, ще раз повторюю, не виконала, хоча для цього мала всі технічні можливості. Е, бронетехніка, авіація, артилерія, Військова сила, скажімо, е, співвідношення живої сили. сто дев'яносто дивізій ворожих, які напали двадцять другого червня на Радянський Союз, і триста радянських дивізій. Тобто ті, хто, хто нападає, має менше дивізій живої сили, ніж той, хто обороняється. Ну, відповідно, накопичення ресурсів відбулося в тридцяті роки. А чому ж катастрофа виникає питання? А тому що у бійців робітничо-селянської Червоної армії не було в переважній більшості. От, оборона Одеси, оборона Києва, ну, врешті-решт, Москва не була взята. Звичайно, був опір, героїчний опір, просто опір. Але е, оця катастрофа означала, що в іншої частини, причому переважно більшої частини, мотивації не було воювати. Що це значить, немає мотивації? Дезертири, накази не виконуються, в полон здаються, і все, військо, підрозділи, дивізії, армії свою місію не виконують. Оборона Одеси, е, румунські війська. А от е, Умань, коли в оточення потрапило сто, понад сто тисяч радянських військ, ціла армія, і вони здаються в полон, і, відповідно, ця частина фронту виявляється незахищеною, і можна наступати тепер з півночі, зайти зі сходу і оточити Одесу з усіх сторін. Отже, коли ми з'ясували ці два контексти, то о, нам стає зрозумілим, чому саме п'ятого серпня розпочинається оборона Одеси, але не зовсім, да, скажімо, тому що все ж таки не відповідно питання, а що ж тут відбувалося в Одеському регіоні з двадцять другого червня по четверте серпня. А в Одеському регіоні, повертаємося до першого контексту щодо о, цих тридцяти-сорока республік, радянські війська форсують річку Дунай і на румунській території захоплюють плацдарм. Е, ну, ширина плацдарму десь там сімдесят п'ять кілометрів, глибина десять кілометрів, і цілий місяць до двадцять другого липня вони цей плацдарм утримують на румунській території. двадцять друге липня. А з двадцять другого липня відходять на свій берег, радянський берег, але е, отримують наказ відступати двадцять другого липня, четверте серпня. Чи достатньо часу, щоб е, ці дивізії, це були елітні дивізії, двадцять п'ята Чапаєвська дивізія, п'ятдесят перша Перекопська дивізія, щоб вони могли відступити, е, берегти е, кадровий склад, е, озброєння, техніку. Ні, звичайно, це був не відступ, це була хаотична втеча, яка привела до втрати боєздатності цих елітних дивізій. І таким чином,
Пане Олександре, до чого, до чого все це призвело? І, точніше, напевно, варто питати про те, чому так сталося? Це було нераціональне керування армією. Це було керування, яке людину не е, захищало і не думало про те, щоб берегти людські сили і ресурси. Е, про, про, про що, власне, оця вся історія з оборони Одеси?
в контексті того, що я сказав, і виключили ключове тут слово поняття раціональне. Тобто в діях тої влади, це була комуністична влада, тоталітарний режим, раціональності не було. От про мотивацію я, до речі, не завершив. А чому не було мотивації бійців? Та тому що селянська армія, по суті, це була колгоспна армія, а в колгоспника немає ні землі, ні господарства, нічого, і виникає питання, за що він буде воювати. От він і не хотів воювати. Відповідно, е- знищивши основу для своєї армії, яка була селянською, ще раз наголошую, влада хотіла, щоб ці люди е- виконували свій обов'язок. Вони цього не виконували, відповідно, не було раціональної, раціональної дії цієї влади. Ну і плюс ті плани е- захопити всю Європу. Чи можна було з такої армії, яка не хоче воювати, яка не має мотивації воювати, е- захоплювати Європу? Відповідно, от якраз відсутність цієї раціональності і привело до того, що до Смоленська дійшли, до Москви потім дійшли. шістнадцятого жовтня в Москві була паніка, тому що вже на горизонті були німецькі війська, до того, що румунські війська війшли до Одеси. Замість того, щоб, е, скажімо, наступний такий аспект, коли е, відступали ці дивізії, про які я розповідаю, е, то, знаючи географію, якщо на карту ми подивилися, ми що побачили? Що на їхньому шляху була річка Дністер. Це ж водна природня перепона. Можна було перейти в Дністер, а що було е, на протилежному березі Дністра, тобто справа на лівий берег. Що було на лівому березі? А на лівому березі протягом тридцятих років будувалися фортифікації. Що таке фортифікації, ми сьогодні добре знаємо. І от вони будувалися і в тридцяті роки. Відповідно, раціональність в чому полягала? Що за, е, заздалегідь, або навіть в цих умовах наказати військам зайняти ці фортифікації, ці укріплення, це як називався Тираспольський укріпрайон. І, відповідно, потім румунські війська, які наступають, їм треба форсувати Дністер, долати е, от оці фортифікації, могли б вони дуже швидко це зробити, щоб вже до п'ятого серпня до Одеси? Ні, звичайно, на це пішло місяці. Але виникає питання, а чому е, вони як ніж через масло пройшли через, е, форсували Дністер і через ці фортифікації? Тому що влада не дала наказу команди зайняти ці фортифікації, тримати оборону. Ну, або, і, по суті, можливо, і давала це, до речі, одне із болючих питань, яке е, немає однозначної відповіді, чому так сталося. Ну, але факт залишається фактом, що готові фортифікації, бетонні, це там мільйони кубів бетону було залито, земляні укріплення, вони не були використані. І, відповідно, румунські війська дуже легко пройшли через водну перешкоду Дністер, через оці фортифікації і опинилися на околицях Одеси. І тепер уже, використовуючи героїзм е, тих військових, які був в Одесі або які встигли відступити, і цивільного населення, було організована оборона, яка тривала, як ви сказали, всім добре відомо, сімдесят три дні.
Пане Олександре, які ще міфи існують навколо теми м, оборони Одеси, які ще функціонують? Бачите, навіть я на початку ефіру цей міф використала, бо все це є досі в соцмережах, і все це є в е, інтернеті, в різних статтях, їх купа просто ще е, курсує інтернетом. Які ще міфи, щоб ми попередили, е, власне, нашого глядача, що треба бути акуратним з е, інформацією?
Ну, тут можна міфи називати або е, ставлення до історичних фактів, їхній інтерпретації. Ну, наприклад, я хотів би продемонструвати е, такий слайд, який добре, е, на якому зображений добре відомий пам'ятник е, жителям Одеси. Це зображення танка на іспух. Хто їздить по вулиці Розумовській, а це кожного дня.
Знаємо, так.
Отже, всім добре відомий цей танк е, ен і на, на іспух, хоча там є і інші варіанти. Тобто, що ми бачимо? Трактор обшитий залізом, відповідно, туди е, сідає водій, тракторист, це зазвичай, кулеметник, і от вони е, виконують бойове завдання. Чи можна вважати це героїчний вчинок, коли людина от, е, в такому озброєнні е, виходить на поле бою? Ну, безумовно. Е, але тут виникає інше питання: а куди ж е, піділося те озброєння, яке е, виготовлялося в тому числі на заводах Одеси, ну і, звичайно, всієї країни, яке е, забезпечувало цю е, Цю Червону армію необхідним озброєнням, яке показували у кінохроніки. Це я зробив такі витримки із військових парадів, які демонструвалися в кінохроніці перед художніми фільмами. І ми бачимо на екранах, які зразки техніки, це сороковий рік, було на озброєнні цієї робітничо-селянської Червоної армії. Куди це все поділося? І от, і в Одесі, до речі, були і нові зразки озброєння, щоб час не витрачати. І танк Т тридцять чотири був в Одеському окрузі. І навіть десять танків тут опинилося ка ве, це важкий танк, в Румунії нічого подібного не було. Ну, не кажучи вже там про п'ятсот модифікацій легких танків. Куди це все поділося? Але розглянувши ті контекст, ті контексти, про які ми з вами говорили, ми знаємо, що все це було втрачено під час хаотичного відступу, під час е, того розвалу фронту, е, який відбувався у перший місяць війни, от, на театрі бойових дій в районі от, Одещини. З вашого дозволу, я ще один слайд продемонструю на противагу. Отже, я сказав, що в Одеському окрузі було, бачите, десять танків ка ве, три чотири легкі танки. А які ж танки були на озброєнні у румунській армії? А на озброєнні було всього-навсього шістдесят танків еф те сімнадцять, це сімнадцятого року випуску. Ви бачите, які вони мали розміри, яке озброєння. І от виникає питання: ліва колонка і права колонка. І виникає дисонанс, коли дивишся, співставляєш, не можеш зрозуміти, що ж відбулося. Але, розглянувши контекст, ми розуміємо, що відбулося в перші місяці сорок першого року на території Одещини.
Пане Олександре, що ми маємо розуміти, перебуваючи в двадцять першому сторіччі, в дві тисячі двадцять четвертому році, у стані війни з Росією? Що важливо ми маємо розуміти, що ми маємо донести до наших дітей, до наступних поколінь про ті події п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року?
Ми повинні донести надзвичайно важливий посил, що ті, хто захищав Одесу в тисяча дев'ятсот сорок першому році, вони виконували надзвичайно важливу місію – місію боротьби із нацизмом. І те, що нацизм був у Європі подоланий, Європа позбулася людиноненависницької ідеології, в цьому була величезна заслуга і тих, хто взяв до руки зброю і захищав Одесу, і інші міста, брав участь в інших боях. І тому захист своєї вітчизни, своєї країни – це є надзвичайно важлива і необхідна місія. Але чому відмінність сьогоднішнього контексту і того контексту? А ще віддячила та влада тим, хто о, здолав нацизм. І вона дала свободу тим захисникам і Одеси, і хто дійшов до Берліну. Чи ті селяни перестали бути колгоспниками, чи вони отримали землю, чи вони отримали паспорта, чи вони отримали можливість вільно жити і працювати? Е, ні, вони так і залишилися колгоспниками. І останній колгоспник отримав паспорт в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після тридцять, тридцять років після війни. Чи митці українські отримали можливість вільно творити? Той же Володимир Сосюра, про якого сьогодні всі знають, його вірш «Любіть Україну». Він за цей вірш отримав премію, винагороду, схвальні відгуки, чи він отримав переслідування. Чи Олесь Гончар, який написав е, «Собор», перед цим його влада обласкала, тому що він написав прапороносці. А коли написав «Собор», він е, вже став невигідний владі. Тому та влада була тоталітарною, як і нацизм, так і комунізм – це людиноненависницькі режими, з якими треба і необхідно позбутися. І Україна позбулася, хоча деякі ще відголоски є, ну, скажімо, ще Одеса усіяна такими символами радянського, як серп і молот. Якщо пройтися вулицями Одеси, то можна ще побачити. Міська влада не поспішає демонтувати ці символи. Е, сьогоднішній наш контекст – це е, Збройні сили України, ведучи боротьбу із ненависним ворогом, е, забезпечують вільний демократичний розвиток України. Громадяни матимуть змогу вільно жити, працювати, творити, мандрувати світом, на відміну від тих часів, коли був тоталітарний режим. Отже, здолали нацизм, але, на превеликий жаль, на героїзмі тих часів повернулася комуністична влада, яка продовжила свої чорні справи.
І путінізм виник саме на цьому ґрунті, але його ми теж переможемо. Я вам дуже дякую, що ви е, увімкнулися до нашого ефіру з новою інформацією і з аналітикою тих подій. Олександр Шишко, доктор історичних наук, професор кафедри філософії, політології, психології та права Одеської державної академії будівництва та архітектури. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.